Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ситуація в країні вельми складна, зазначив наприкінці тижня, що минає, перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубков. Він наголосив, що є загроза хаосу по всій території держави. Звичайно, тривожні події розвиваються настільки динамічно, що навіть тяжко встежити. Пригадайте тиждень. Міжнародні експерти на місці падіння Боїнга 777 у Донецькій області працюють під пильним наглядом сепаратистів із автоматами. У вівторок у Верховній Раді ухвалюють закон про часткову мобілізацію. Врешті-решт оголошують про розпуск фракції Комуністичної партії України, а потім і взагалі у зв'язку із розпадом коаліції та блокуванням у парламенті урядових ініціатив про свою відставку заявляє прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Звичайно, за таких подій тяжко зберегти спокій. Проте головне зараз не панікувати. Ми повинні зібратися з думками і робити все задля стабільності в державі та миру над головою. Кожен у міру своїх можливостей. Наприклад, журналісти чесно і неупереджено інформувати про події у світі, державі та в області зокрема. Тож, чим жили полтавці протягом тижня, розповімо у 880-му випуску телетижневика. Сьогодні у випуску. Розвиток органічного ринку в Україні. Чи потрібні у Європі наші органічні харчі? У рубриці «Думки з приводу». Вони захищають батьківщину. Як виплачуватимуть пенсії на Полтавщині в умовах військового стану? І насамкінець про ще одне питання національної безпеки – протидію дитячій наркоманії та безпритульності. Полтавці продовжують збирати і відправляти українським солдатам гуманітарну допомогу на схід країни. Продукти харчування, спідню білизну, тепловізори та інше військове спорядження. А до Полтавського військового госпіталю привозять поранених бійців із зони АТО. Небайдужі полтавці їм теж допомагають – постільною білизною, харчами тощо. А співробітники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області зібрали більше 30 тисяч гривень на лікування свого колеги з Гадяча, який теж постраждав під час виконання службового обов'язку на Донбасі.
21 липня завершився 76-й театральний сезон Полтавського академічного обласного театру ляльок. Закриття сезону тривало 3 дні, упродовж яких малечі та дорослим показали кращі вистави театру. Першою стала драма «Феєрія» Лесі Українки на одну дію «Лісова пісня».
22 липня волонтери Полтавського батальйону небайдужих придбали для військових у зону АТО довгоочікуваний тепловізор. Його відправили разом із іншою гуманітарною допомогою, що регулярно збирають та відправляють військовим на схід України. 22 та 23 липня тривала сесія Полтавської міської ради. На ній депутати розглянули 50 питань. Серед іншого, 3 мільйони гривень з міського бюджету виділили на потреби військових, які перебувають у зоні АТО. 23 липня в управлінні Державної служби з питань надзвичайних ситуацій області підбили підсумки роботи підрозділів за перше півріччя. Деякі показники втішні, інші навпаки. Якщо надзвичайних ситуацій трапилося вдвічі менше, 3 проти 6 минулого року, то пожеж побільшало на понад 13%. Щоправда, менше людей загинуло від вогню. Того ж дня невідомі вже вдруге за півтора місяці позбиткувалися з меморіалу Небесної Сотні у Полтаві. Цього разу пам'ятний знак облили вапняною фарбою. Минулого разу винуватців не знайшли. З'ясувалося, що після того, як з постаменту зняли вождя, камери спостереження на площі Леніна не працюють. 24 липня полтавські аграрії прозвітували про перший мільйон тонн ранніх зернових. Це ужинок із 74% площ. Середня врожайність становить 39,6 центнера з гектара. Із першого мільйона тонн ранніх зернових майже 783 тонни озима пшениця. Її зібрали з 85% площ при середній врожайності 42,7 центнерів з гектара. 74% зібраного становить продовольча пшениця. Найкращих результатів досягли аграрії Новосанжарського, Глобинського, Машівського, Семенівського районів. 24 липня голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук та голова Полтавської обласної ради Петро Ворона підписали меморандум про взаєморозуміння і співробітництво із представниками швейцарсько-українського проекту «ДЕСПРО» – підтримка децентралізації в Україні. У його рамках, зокрема, будуть виділені кошти на поліпшення водопостачання у сільській місцевості. Фінансується проект із трьох джерел: 60% – це кошти ДЕСПРО, 40% – спільний внесок місцевих бюджетів та громади. 25 липня у Полтаві відзначили 161-й рік від дня народження письменника і громадського діяча Володимира Галактіоновича Короленка. З цієї нагоди у Полтавському літературно-меморіальному музеї письменника влаштували круглий стіл «Пломінь родинного вогнища не тьмяніє». А могилу класика усіяли квітами.
Європейські агровиробники готові купувати органічні корми для тваринницької галузі. У всякому разі, з такою пропозицією до агрофірми «Маяк» у Котелевському районі прибули фахівці швейцарсько-українського проекту «Розвиток органічного ринку в Україні», ініційованого Швейцарським дослідним інститутом органічного сільського господарства. Приїхали за органічною сировиною і такими ж кормами, бо, кажуть, у Європі цієї продукції малувато.
Натомість науковці пообіцяли українським аграріям сприяння у розвитку органічного ринку, сертифікації продукції за євростандартом «Органік». Між тим, у цій темі ще досить багато нез'ясованих деталей. Чому європейці розвивають в Україні органічне рослинництво, а продукцію тваринництва підтримують лише у виробництві для внутрішнього ринку? Чи потрібні у Європі харчі, які, як відомо, значно дешевші за закордонних аналогів, хоча і собівартість їх вироблення залишається досить високою? І чи такі вже недосяжні європейські стандарти агровиробництва, як ними лякають нашого брата? Тож кому і навіщо вигідна така співпраця? Про це у сюжеті Ігоря Середи.
Фахівці Швейцарського інституту органічного сільського господарства, які понад 30 років впроваджують досвід органічного виробництва у Європі, завітали до України з чіткою метою – налагодити виробництво органічної сировини, зокрема зернобобових, для потреб органічних підприємств Європи. Розповідають, зараз в країнах ЄС високий дефіцит цієї продукції, а в Україні прекрасні умови для її вирощення. Тож на цій базі можна було б потоваришувати, вважають експерти.
So we focus on our project both the organic crop production as well as dairy production in organic farming.
До України ми звернулись, бо тут надзвичайно давні традиції саме органічного рослинництва.
We believe that for organic crop production there's a big potential for export Ukrainian products, at least to Western Europe.
І ми у інституті переконані, що Україна зможе забезпечити необхідність у європейських підприємств у цінній органічній сировині.
There's a high demand for cereals like wheat, for instance, and there's a high demand for protein plants like soybeans.
Особливу увагу ми хочемо приділити зернобобовій групі і олійним культурам.
And for dairy production, we also like to support the farmers.
Натомість експерти обіцяють підтримку і супровід всіх агропідприємств, які згодяться займатися органічним виробництвом. На запитання, чому б українцям не поставляти у Європу не корми, а готову продукцію тваринництва, експерти запевнили, наша продукція може не витримати конкуренції.
To be honest, I think the first priority is to export the arable crop products, because in Western Europe there is a lot of organic dairy production and also a lot of organic wheat production.
Ринок тваринницької продукції досить насичений у Європі. Наші виробники можуть самі забезпечити його потреби. Тому я думаю, що потенціал український більше саме для забезпечення зернової продукції.
And therefore I think this market is quite matured.
Є смисл розвивати внутрішній ринок і експортувати продукцію до найближчих сусідів через малий термін її зберігання.
So I would more focus for animal products the domestic market or at least the market in the neighboring countries.
Не чекають на європейських ринках і українських органічних овочів, говорять експерти. Сумніваються не у її якості, а у доцільності прокладати нові логістичні схеми, обділяючи власного виробника.
For export, I think vegetables are quite difficult unless products that are around a high for instance, cucumber, cucumbers could be a product that could be also processed here in the And that you could do the added value and export as let's say, processed product.
Регіони, де вирощуються огірки і помідори, знаходяться безпосередньо біля ринків збуту. Це зменшує витрати на перевезення. Але тут є ринок продуктів переробки овочів. Його можна було б зайняти. Не треба шукати щастя за кордоном, коли в Україні дефіцит якісної продукції, переконана засновниця агрофірми «Маяк», герой України Тетяна Корост, яка і приймала у Котелевському районі делегацію із Швейцарії. І питання тут стоїть не економічної доцільності, тут проблема виживання нації.
В першу чергу ми повинні думати за наших дітей, а їх у нас до 7 років майже 8 мільйонів, а якщо говорити до 18 років, то їх 13 мільйонів. Ну, це я так орієнтовно називаю цю статистику. То якщо ми повинні їм сьогодні так, цій категорії дати, наприклад, фізіологічну норму молока, а це 380 літрів у рік, то це складає до 6 мільйонів молока. Молоко ми виробляємо якісне, яке можна переробити у сільгосппідприємствах, то це 500 тисяч корів, умножити на 5 тонн у рік, то це 2,5 мільйони молока. А це означає, що ми сьогодні наших людей ну, годуємо молоковмісною продукцією.
Та навіть з підтримкою швейцарських науковців виробництво органічних харчів в Україні навіть для внутрішнього ринку дороге задоволення. За кордон допоможе розробити бізнес-план, надасть юридичну консультацію, замовить слівце під час сертифікації, та витрати перших 5 перехідних років від інтенсивного землеробства повністю лягають на плечі виробників.
Навіть взяти державу Швейцарія, де підтримка органічного виробництва складає 637 євро на 1 гектар. Я думаю, що якби у нас така була дотація, то в нас би дуже багато було створено робочих місць у сільському господарстві.
Попри все, незайнята ніша органічної продукції на ринку України заманлива, згоджуються агровиробники. Тим самим, що вітчизняні аграрії продукцію тваринництва і так виробляють без хімії, дорогуваті для фермерів премікси і харчові добавки.
Нове треба вивчати, нове треба до своїх умов адаптувати. Дивитися, що з цього вийде. Ну, перед цим треба сідати считати. Оце один із стратегічних напрямків. Хто знає, як буде складатися ситуація в подальшому бізнесі молочному, після того, як ми дійсно вступимо в Євросоюз, як ми попадемо у ті умови, конкурувати з ними буде дуже тяжко. Тобто один із напрямків це може бути дійсно напрямок органічного землеробства, органічного скотарства, органічного молока.
Ринок органічних харчів у світі становить 50 мільярдів євро, і його третина – вклад європейських споживачів, звертають увагу експерти ФІБЛ. І українцям тут є чим поживитися, тим більше, що європейські агровиробники за органічну сировину і корми платять досить охоче.
Per 100 kilogram. So this is 300
Якщо ми подивимося на ціни на органічну пшеницю у Європі, то це ціна 300-400 євро за тонну.
ton. Or when you look for soybeans, organic soybeans, you can price is 600 to 650 euro per
Органічна соя коштує 650 євро за тонну.
Після Котелевського району швейцарські науковці продовжили свою роботу у Миргородському районі. На базі тамтешнього підприємства «Кварк», яке спеціалізується на виробництві екологічно чистої пшениці, вони проведуть науково-практичний семінар з питань органічного виробництва. Ігор Середа, Микола Янко для телетижневика.
За даними Пенсійного фонду України, з кожним місяцем значно меншає людей, які офіційно працюють та сплачують страхові внески. Як результат, бюджет недоотримує значні кошти. Та, як запевняють фахівці, вони роблять все, аби пенсіонери вчасно та в повному обсязі отримували виплати. Далі найцікавіші та найактуальніші думки, що звучали цього тижня.
Скількох військовозобов'язаних мають мобілізувати з Полтавщини, наказу із міністерства поки що не надійшло. Проте повістки розсилають уже зараз переважно для того, щоб уточнити особисті дані про сімейний стан, здоров'я тощо. А ще при районних військкоматах в Україні створюють роти самооборони на місцях, тож частина чоловіків поповнить ці лави.
Тому зараз певну кількість особового складу ми викликаємо з числа військовозобов'язаних. Тому, скажімо так, ну, хочу сказати, що завдання цих рот вони будуть виконувати завдання з підтримання громадського порядку, з охорони, забезпечення функціонування державних органів влади безпосередньо в цих районах, в яких вони будуть сформовані. І тому, скажімо так, ті люди, які прибувають в військовий комісаріат за викликом, то це не обов'язково, що це відбирається конкретно для військових частин.
Повістки із військкоматів повинні вручати особисто у руки призовникам. Жодні телефонні повідомлення чи усні запрошення не вважаються офіційними. Якщо ж людина проігнорувала письмову повістку, видану під розпис, і не з'явилися за викликом, це вже порушення, говорять юристи.
Якщо особа не з'являється до військкомату після отримання повістки, це може бути на неї накладений адміністративний штраф від 81 гривні, а в випадку ухилення від мобілізації, так скажемо, вже на крайній випадок, якщо це проводиться неоднократно, наприклад, в різні черги мобілізації, це може бути застосована навіть кримінальна відповідальність.
На 100 і більше відсотків забезпечують виплату пенсії власними коштами Полтава та Комсомольськ. Найменше власних надходжень до бюджету пенсійного фонду у Чорнухинському, Кобеляцькому, Зіньківському та Семенівському районах. Разом з тим, запевняють в управлінні Пенсійного фонду України в області, вони роблять все, аби пенсіонери вчасно та в повному обсязі отримували виплати.
Сьогодні виробляємо тактику прийняття управлінських рішень в умовах військового часу. Це не перебільшення, незважаючи на те, що Полтавщина зберігає відносний спокій, але ми також розробляємо всі варіанти, всі Можливі ситуації, щоб за будь-яких обставин зберегти пенсійну систему, зберегти оцей ланцюжок взаємодії щодо нарахування пенсії, виплати пенсії, навіть на більш скрутних умовах робимо, щоб, як кажуть, живучість пенсійної системи зберігалася.
Із міського бюджету Полтави на допомогу учасникам АТО виділили 3 мільйони гривень. Таке рішення ухвалили на сесії Полтавської міської ради.
Були проведені консультації із начальником УВД області, із обласним військовим комісаріатом, із міським військовим комісаріатом. Враховані всі потреби, які є. Це було дуже важливо, тому що для того, щоб прийняти зміни до програми і визначити кількість коштів, яка необхідна, треба розуміти, що потрібно. Потім, звичайно, з врахуванням того, що ми на сьогодні можемо виділити з міського бюджету. Більш детально, звичайно, сказали із представники управління УМВС, які на наше засідання нашої робочої групи були теж залучені, вони приїхали. Значить, вони сказали, що це будуть шоломи, але покращеного якогось типу. Це будуть бронежилети теж вже не четвірка, як називають їх <laughs> спеціалісти, по-моєму, вищого класу. І вони більш дорогі, ніж ті, які зараз куплялися, і інші там засоби необхідні для наших бійців.
У кабінетах довіри, які вже діють у Гадяцькому та Миргородському районах, не лише виявляють на ранніх стадіях ВІЛ-інфекцію та СНІД, особливо серед уразливих груп населення. Тут можна також отримати психологічну допомогу та відповідне комплексне лікування. Таких кабінетів повинно бути побільше, вважають медики.
Відкрито кабінет «Довіра», де здійснюється і ДКТ, дотестове та післятестове консультування осіб, і диспансерне спостереження за ВІЛ-інфікованими, і супровід АРТ, антиретровірусна терапія. Для ВІЛ-інфікованих необхідний також психологічний та соціально-юридичний супровід. Тестування на ВІЛ-інфекцію жителів району проводиться швидкими тестами. Тести робляться в Лубенській обласній лабораторії номер 2 безкоштовно, за бажанням клієнта анонімно.
Центр реабілітації дітей із органічним ураженням нервової системи при Полтавській обласній дитячій клінічній лікарні займається пацієнтами із інвалідністю від 3 до 18 років і дітьми з групи ризику. І його функціонування на сьогодні є вкрай необхідним, вважають медики та батьки.
Просили в першу чергу покращити матеріальну базу. По-друге, ну, Ми літом вже думаємо те, що буде зимою, тобто велась розмова про енергоносії, щоб на території, тут дозволяє хороше місце, на території дитячий майданчик побудувати. І нас вже давно цікавим, у нас є плани на водолікування. Тобто для цих діток, особливо дітей із дитячим церебральним паралічем, було б хорошо реабілітацію закінчувати водолікуванням.
Захистимо майбутнє України разом. Така фотовиставка чеського фотохудожника Михаїла Новотного тривала майже тиждень просто неба у центрі Полтави біля художнього салону. На 50 світлинах жахливі моменти життя, безпритульні діти, які вживають наркотики. В Україні організувала виставку Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Всеукраїнський конгрес молоді і студентів» за підтримки Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. На переконання організаторів, протидія дитячій наркоманії та безпритульності в Україні – це питання національної безпеки. Тож далі про фотовиставку та дитячу безпритульність на Полтавщині. Це світлини 2005 року, зняті чеським фотохудожником Михаїлом Новотним у центрі Одеси. У 2007-му у Сполучених Штатах Америки за ці соціальні роботи митець отримав найвищу винагороду – перемогу у міжнародному фотоконкурсі «Кращий у фотожурналістиці».
Мені навіть страшно подумати, що він відчував, коли він це знімав. Більш того, він давав одне інтерв'ю і в ньому сказав, що коли він двічі був в Одесі у 2005 році, другий візит відбувся десь місяців за 6, за 7, і він каже, що вже багато кого з тих хлопців він в живих не побачив.
Голова молодіжної громадської організації «Всеукраїнський конгрес молоді і студентів» Микита Кашницький на ці світлини натрапив у інтернеті і відразу ж запропонував митцеві показати ці фото в Україні.
Він сказав, я взагалі-то робив ці фотографії саме для вас, але чомусь там протягом багато років нікому вони були не потрібні. Ми хочемо показати ці фотографії не тільки в обласних центрах, а й в районних центрах. Потім в облдержадміністраціях ми хочемо зробити круглий стіл по цій проблематиці. І ті напрацювання, які в нас з'являться, ми хочемо узагальнити на величезному круглому столі, який відбудеться у Верховній Раді.
У Полтаві фотовиставка триватиме 5 днів. Далі мандруватиме іншими містами та селами України. І для організаторів принципово влаштовувати її просто неба.
Саме на вулиці, для того, щоб люди спотикалися об це, щоб вони не залишались байдужими, тому що ця тема, вона настільки болюча і настільки страшна, що ми навіть підсвідомо намагаємося її обійти, уникнути, але цього не можна робити.
З перших хвилин відкриття виставки стає зрозуміло. Організатори досягли мети, достукалися до людей. Здається, байдужим не залишився ніхто з перехожих.
Дивишся, і душа болить.
І це ж уже давно в нас таке робиться, і ніхто нічого не казав. А це справді треба й дітям малим показувати, щоб вони знали, що при батьках це щастя, коли від батьків тікають діти, правда? От, хай дитина бачить. І хай вчиться жити біля батьків, дружити зі своїми товаришами і розказувати, що це горе таке.
Я як лікар вам хочу сказати, що я стикаюся з такою проблемою, і молоді треба задуматися, а це ж наглядний приклад, що буває, і у такого майбутнього нема. А я хочу, щоб нашій молоді майбутнє було.
Страшно дуже. Дивитись без сльоз не можна. Такі діти маленькі, вони коляться, вони нюхають. Це таку пропаганду треба робити, щоб це знали люди, щоб це знали діти, щоб такі маленькі діти знали. Це пропадають діти, пропадає Україна. Ну не можна без цього дивитися.
Виставка є дуже вчасною, можливо, навіть запізнілою. І я сподіваюся, що в тісній співпраці все ж таки ми донесемо цю проблему до кожної матері, до кожного батька, до кожної дорослої людини, які долучаться до співпраці з правоохоронними органами, з активістами для того, щоб це зло побороти.
Статистика говорить, нині в Україні майже 150 тисяч безпритульних дітей, із них близько 70% шкільного віку.
Проблема наркотизації суспільства, а також безпритульності є доволі таки серйозною і гострою. Скажу вам один лише приклад, коли ми проводили із дітками одну із таких круглих столів у МВС, то коли лікар, якого ми запросили, спитав дітей: підніміть руку, хто вживав марихуану, наприклад, то 80% дітей присутніх взяли, підняли руку. І це не може не турбувати, не може не насторожувати нас, всіх дорослих.
На щастя, на Полтавщині безпритульних підлітків небагато. Під час профілактичних рейдів цього року правоохоронці забрали з вулиці 18 дітей, розповідає начальниця сектору кримінальної міліції у справах дітей обласного управління МВС Жанна Ахіджанян. А от із родин та інтернатних закладів області втекло 88 дітей. Одну дитину розшукують і донині. Вона вже неодноразово втікала із сім'ї. І тут проблема не в родині. Деяким дітям притаманний синдром мандрування.
З дітьми потрібно спілкуватися. От сказали раз, два, три, п'ять, все рівно треба повторювати, повторювати і повторювати. Якщо із п'яти дітей навіть двоє розуміють, що потрібно робити, я вважаю, що це вже є результат.
Лише днями повернулася додому 15-річна полтавка. Її розшукували і правоохоронці, і рідні.
Вона приходить, їй 15 років. Кажу, чому ти так вчинила? Чому ти? Кажу, ти подивись на свою матір, мати там дійсно, вона на неї ліца не було просто. Вона мені відповідає, мене достали родителі таким от гонором в 15 років, розумієте? Вона думає, що зараз я її поживу. Вони знають теж свої права. Дітей я безумно люблю, не хочу нічого сказати. Вони знають, що якщо дитина сказала от так, то спершу враховується їхня думка. Ну, а взагалі потрібно думати об'єктивно. Ту сторону, ту сторону, а потім розмовляти. Ну, я з нею порозмовляла і закінчилась тим, що дівчина захотіла вступати до юридичного факультету, да. Вона мріє працювати в органах, як оказалось вже.
Значно поменшало останніми роками і втеч дітей із інтернатних закладів. А тікають вони, як правило, не тому, що там погано, говорить правоохоронниця, а через нестачу уваги.
Є така категорія дітей, які хочуть, щоб їх пожаліли. Вони кажуть, в інтернаті у нас погано. Ну, звичайно, ми проводимо перевірку інтернатного закладу. Але підтвердження, що там дійсно так погано, ну, ще ми не знайшли. Ніхто там їх не б'є, ніхто їх не ображає. Вони там, у них є гуртки, вони займаються, вони зайняті, розумієте? Ну, хочеться дітям щось інше, звичайно, да. Ну, ж вони, там колективне виховання. Деякі мріють про батьків, деякі знають, що там батько в мене живий, але його позбавили.
Один із таких випадків, розповідає Жанна Ахіджанян, стався у Кобеляцькому районі. Дитина втекла з інтернату до батька, проте він виявився алкоголіком. Коли підліток переконався, що вдома його не чекають, він сам забажав повернутися до інтернату.
По кожній такої втечі ми проводимо окрему перевірку разом з працівниками освіти, працівники прокуратури. Ми дійсно вивчаємо, ми не кажемо, що ні, там було хорошо, ти просто так втік. Ні, думку дитини обов'язково ми враховуємо.
Тож підбили підсумок на засіданні круглого столу. Головне – нагадати представникам влади, що в Україні не зникла проблема дитячої безпритульності, а як наслідок і наркоманії. І вирішити їх можливо лише за умов. Якщо суспільство не залишатиметься байдужим, влада не закриватиме очі на проблеми, а освітяни максимально забезпечать дітям дозвілля на зразок гуртків за інтересами.
Хоча
Такими були в області події тижня, що минає. На щастя, на Полтавщині вони набагато спокійніші, ніж на сході країни. Саме туди зараз спрямовані усі наші погляди й думки. Саме нашої підтримки зараз, як ніколи, потребують солдати і ті, котрі в зоні АТО, і ті, які лікуються у госпіталях. Не залишайтеся байдужими, допоможіть просто і від щирого серця. А ми з вами зустрінемося за тиждень у наступному випуску телетижневика. До зустрічі!